Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Прес-секретар Володимира Путіна Дмитрій Пєсков висловився про те, що снаряди зі збідненим ураном, які пообіцяли надати Україні Сполучені Штати Америки, буцімто призведуть до екологічних наслідків та зростання числа хворих на онкологію та інших захворювань на території України. А також пропагандист стверджує, що використання таких снарядів начебто є явною ознакою нелюдяності. Російські посадовці і медійники різного рівня вже понад півроку твердять одне і те ж про снаряди зі збідненим ураном, однак усі їхні твердження – це цинічна брехня, яка не має нічого спільного з реальністю. І зараз я поясню вам чому. Отже, мова йде про боєприпаси до танків «Абрамс», які містять у своєму складі збіднений уран, такий дуже твердий металевий сердечник, позбавлений радіоактивних речовин, але який може ефективніше пробивати броню російської техніки. Про намір виділити такі боєприпаси Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило шостого вересня. Відповідний пакет допомоги Україні оцінюється у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів США. І, звісно ж, пропаганда почала крутити заїжджену платівку, яку вже від початку року крутять, про міфічні загрози цих снарядів для українських цивільних. Заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг навела аргументи авторитетних організацій і спростувала заяву агітпропу про вплив снарядів на здоров'я. Цитую. Центр контролю і профілактики захворювань Сполучених Штатів заявив, що немає жодних доказів того, що снаряди зі збідненим ураном викликають рак. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, що не було зафіксовано збільшення випадків лейкемії або інших видів раку після будь-якого впливу урану або збідненого урану. Кінець цитати. МАГАТЕ також заявляє, що залишки збідненого урану, розсіяні у навколишньому середовищі, не становлять радіологічної небезпеки для населення.
Докторка Королівського коледжу Лондона Марина Мірон каже, вони не призначені для отруєння людей, їх використовують через здатність пробивати броню. Кінець цитати. Збіднений уран має більшу щільність, ніж звичайна сталь, приблизно в два з половиною рази, і приблизно в півтора рази щільніше свинцю. Саме це і дозволяє танковому снаряду набирати більше обертів і ефективніше пробивати броню. Уявна ядерна загроза від снарядів зі збідненим ураном – це міф російської пропаганди, вигаданий уже багато років тому. Його поширювали, наприклад, під час війни в Югославії, каже експерт у цій галузі, заступник директора з міжнародних питань Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь. Послухаємо.
Ну, насправді, в основному це, я відразу скажу, що це міфологія, створена Росією ще з часів війни в Югославії, коли Росія почала створювати саме міфи довкола використання такої зброї, тобто зброї з збідненим ураном. Фактично мова йде про снаряд, в якому є сердечник з твердого матеріалу, який в цьому випадку є збідненим ураном. Тобто використовуються, наприклад, ще вольфрамові або інші матеріали для створення таких твердих сердечників. В цьому випадку створюються сердечники з збідного урану, оскільки він дуже твердий і може пробивати будь-яку броню. Чому росіяни так зараз підняли таку істерику, це можна зрозуміти, оскільки їхні танки вони не можуть протистояти таким боєприпасам, і це означає, що кожен снаряд, який нам будуть передавати наші союзники, британці в цьому випадку, кожен снаряд буде знищувати один танк. І, звісно, для росіян це ще більше наблизить до катастрофи.
Це був коментар експерта Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайла Самуся для П'ятого каналу. Про потенційну шкоду для українських громадян від використання цих снарядів заговорило і Міністерство закордонних справ Росії. Їхні слова прокоментував для Радіо Свобода народний депутат України, секретар парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Послухаємо.
Знаєте, досить цинічно чути від їх Міністерства закордонних справ про те, що вони переживають за здоров'я наших громадян, тим, що воно це буде впливати на нас після того, як вони кожного дня мають, здійснюють ракетні обстріли кожного дня і артилерію б'ють по нашим цивільним об'єктам, по нашим населеним пунктам. Тому що це за боєприпаси? Це боєприпаси просто з сердечником, який має високу пробивну можливість тієї самої броні. Він дуже твердий і ніякої радіоактивної, ну, збіднений уран, ніякої радіації він і загрози не несе. Це в першу чергу росіяни зачепились, їх пропаганда зачепилась за це для того, щоб якось підвищити ставки своїх погроз, якось виправдати свої погрози. Але ми вже розуміємо, що їх погрози всі вже розбилися об українські Збройні сили.
Це були слова народного депутата України, секретаря парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Росія, яка і сама використовувала снаряди зі збідненим ураном під час повномасштабної війни, не припиняє залякувати ними українців. Що ж, мета поширення таких фейків Росії цілком очевидна – посіяти паніку серед українців і сповільнити передання Україні необхідних снарядів, які можуть протидіяти ефективніше російським танкам. Ну, а ми з вами сподіватимемося, що якомога більше цих снарядів будуть передані на озброєння Збройних сил України, влучать у ціль і знищать техніку противника. Окрім риторики про онкологію, пропагандисти продовжують лякати українців ВІЛ та СНІДом. Українські військові, каже російська пропаганда, начебто масово хворіють на ВІЛ, адже їм почали пропонувати безкоштовне тестування. Таку абсурдну тезу поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У пропагандистських повідомленнях йдеться, що в одній із місцевих клінік Харкова проводять безкоштовне тестування на вірус імунодефіциту людини. Відтак пропагандисти підсумовують, раз в Україні пропонують безоплатний тест, значить, начебто спостерігається спалах інфекції, звісно ж, серед військових. І до повідомлень додають фотодоказ, як це люблять робити пропагандисти. Одне із оголошень про тестування безкоштовне на виявлення ВІЛ-інфекції. Фактчекери проекту VoxCheck узялися проаналізувати цей випадок поширення дезінформації і пояснили, що діагностування на ВІЛ в Україні дійсно проходять безкоштовно, усі українці мають право скористатися такою можливістю. І, власне, згідно із новою редакцією закону про протидію ВІЛ, усі, хто перебуває на території України, мають право на безплатне медичне обслуговування і забезпечення антиретровірусними препаратами для лікування, якщо ВІЛ буде виявлено. То що ж неправдивого у повідомленнях росіян? Автори фейків натякають, що система охорони здоров'я України потерпає від рук непрофесіоналів і залякують різними болячками, спалах яких нібито відбувається в Україні. Однак фактчекери підкреслюють, що безоплатне тестування на ВІЛ якраз таки свідчить про якість і стабільність медичної системи України, бо тестування, тим більше безоплатне, це якраз один із елементів регулювання захворюваності, її своєчасного виявлення та недопущення появи будь-яких випадків. До речі, Центр громадського здоров'я повідомляє, що за перше півріччя цього року обсяги послуг із тестування на ВІЛ зросли на п'ятдесят два відсотки, що навіть перевищило довоєнні показники. А от кількість виявлених випадків ВІЛ зменшилася на двадцять п'ять відсотків. Нагадаю, що безоплатне тестування на ВІЛ можна пройти у свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.